У 55-му Венеційському бієннале, що його часто називають Олімпіадою сучасного мистецтва, беруть участь 88 країн. Міжнародний виставковий павільйон має назву Palazzo Enciclopedico – Енциклопедичний палац. Художник Ґілад Ратман представляє на бієннале Ізраїль. Він створив багатоканальний сайт, своєрідну інсталяцію із назвою "Майстерня". Це уявна подорож з Ізраїлю до Венеції.
I don't make political art in the sense that I take a stand for a specific issue, but I'm dealing with the idea of resistance and the idea of moving.
Те, що я роблю, не є політичним мистецтвом в тому сенсі, що я ставлю якесь конкретне питання. Тут радше йдеться про ідею опору, ідею руху. І, звісно ж, із того місця, з якого я прибув, це виглядає дуже актуально.
And of course, from the place that I come, it's very relevant.
Що ж стосується тунелів, то вони присутні протягом усієї нашої історії.
But those tunnels, we have them all along the history.
І от кінець тунелю – експозиція, що займає цілісінький поверх. Павільйон Сполучених Штатів: художниця Сара Зе представила природні і міські ландшафти Венеції, завдання яких показати красу і рівновагу, що присутні в природі, і їхню надзвичайну крихкість. У британському павільйоні лауреат премії Тернера Джеремі Деллер створив шестикімнатну експозицію «Протест проти істеблішменту, капіталізму та зловживання багатством». Давньогрецький міф про Данаю та Золотий дощ послужив джерелом натхнення для російського художника Вадима Захарова. До речі, чоловікам вхід на експозицію заборонено. Золотий дощ спадає тільки на жінок. Китайський дисидент Ай Вейвей не отримав дозволу на подорож до Венеції. Проте він присутній тут, у, так би мовити, духовному та інтелектуальному сенсі. Одна з інсталяцій відтворює історію його 81-денного утримання під вартою 2011 року. Експозицію відвідала 80-річна мати Ай Вейвея Гао Їнг, яка вперше отримала змогу побачити, в яких умовах утримували її сина під час ув'язнення.